Ціни в Україні ростуть як на дріжджах. Не виняток і ціна на пальне. Як наслідок, перевізники піднімають плату. Ми вирішили поцікавитися у рівнян, скільки, на їхню думку, повинен коштувати проїзд у міжміському транспорті.
Щоб оправдовувала собівартість запчастин і топлива. На даний час впав поток пасажирів. Ціна велика, людей грошей нема, люди гроші рахують.
Ну, я не знаю, до мене додому я їздила дванадцять гривнів було за дорогу, стало вісімнадцять. Я вважаю, що це трошки зависоко, оскільки одні перевізники беруть вісімнадцять, інші шістнадцять. Я не розумію причину такої дискримінації, ну але вже що маємо.
Ціни можуть бути десь гривнів п'ять. п'ять гривень. Тому що солярка, бензин подорожчало, так як в Європі, а ми живемо як в жопі. От вам я скажу.
Та я думаю, що вони повинні бути прив'язані до соляри, тобто до палива, але дизпалива, але тим не менше вони повинні бути аргументовані, аргументовані згідно того, що е, скільки маршрутка, її пасажиромісткість і так далі. Тобто не було, не бути таке, що кожен перевізник сам по собі визначає ціну.
Помірними і доступними.
Оскільки я сама не заробляю грошей, а на проїзд дають мені батьки, тому відповіді на це питання так от дати я не можу, бо в принципі для мене нічого це не значить, <laughs> скажімо так. Ну, але для людей звичайних, то по карману добре б'є, скажімо так.
Раніше були трохи краще. Ну не знаю, це все залежить, бачите, від зараз від цієї ситуації, яка знаходиться. З одного боку, підняли, тому що державі дійсно потрібні гроші, а от для тих людей, які, наприклад, живуть на одну стипендію або на пенсію, то да, це дуже погано, як на мене.
Середніми.
Звичайно, нижчі, як вони є зараз.
Такі, щоб люди могли собі це дозволити, не пересідали на тролейбуси. Не кожна людина, яка отримує середню заробітну плату в нашій країні, може дозволити кататися кожного дня на роботу і назад за такі кошти.
Ціни, можливо, і нормальні, зарплати в людей погані, доходи. <laughs> Якось ж треба тим, хто займається цим бізнесом, і отримувати прибутки, і достойне життя мати. Просто ми всі бідні, і всього всі проблеми.
Мене не влаштовують, бо вони ну, дорогі, ну, дійсно дорогі дуже. Я сама не місцева, я сама з Хмельницького, у мене зараз дорога дев'яносто п'ять гривень, а була сімдесят чотири.
Заробітні плати піднімаються? Ні, все не піднімається, ціни ростуть. Ну, треба з цим щось робити. От така ситуація в нас. Ну, але як, як сказати, ми народ такий, що переживемо, щось переживемо, щось дай буде.
Отож, ми почули думку рівнян і зробили своє власне рішення. Альтернатива є зайцем. Світлана Білова, Олександр Піддубний, Валерій Герматюк у ритмі подій.